Літо – це пора веселощів, сонця та пригод. Але разом із розвагами важливо пам'ятати про безпеку. Діти, запам'ятайте, сонце може бути не лише другом, а й небезпекою.
Щоб уникнути перегріву та сонячних опіків, вдягайте капелюшки, світлий одяг і обов'язково пийте достатньо води. Уникайте ігор на сонці в обідню пору, краще відпочити в тіні.
Ми щодня нагадуємо малечі: не можна торкатися незнайомих ягід, грибів чи комах. Дитині важливо знати, як поводитися в парку, на вулиці та в громадських місцях.
Якщо ваш відпочинок проходить біля водоймищ, слідкуйте постійно за дітьми, навіть якщо вам здається, що біля берега мілко. Не забувайте також постійно пояснювати дітям правила безпечної поведінки вдома, на прогулянці та в дорозі.
Пам'ятайте, ваша уважність – це найкращий захист. Дотримуйтесь правил, і тоді літо буде не лише яскравим, а й безпечним. У разі небезпеки телефонуйте 101.
Бережімо дітей разом! Безпечне літо, щасливе літо!